Для учнів третіх-четвертих класів зараз ми з Денисом, який мені сьогодні допоможе в зйомці цього відеоролику, покажемо, як можемо двома способами зупиняти м'яч, який котиться попереду нас. І так, перший спосіб, коли ми забігаємо за м'ячик, тобто нам треба прискоритись, набрати швидкість більшу за м'ячик і зупинити його ногою. Давайте спробуємо це зробити. Денис. Так. Забігли за м'ячик, зупинили. Добре. Ще разок. Удар. Забігли за м'ячик. Добре. Спокійно, ще разок. Удар. Забігли. Чудово. І останній разочок. Чудово. Зараз другий спосіб дещо відрізняється від першого. Він складніший, тому що треба утримувати рівновагу на одній нозі. Підошвою ноги Денис постарається зупинити цей м'ячик і опинитися потім, ну, скажімо, за м'ячиком. Будь ласка, спробуй, Денис. Удар. Підошвою ноги раз наступив. Молодець. Так, ще разок. Удар. Підошву. Чудово. Так, ще два разочки давай. Раз. Наступив. Чудово. Спокійно сюди підведи. І останній разочок. Удар. І чудово. Все. Нога на м'ячі. І Денис сьогодні справився з завданням. Він у нас виконав два способи зупинки м'яча, коли вам потрібно його догнати. Можливо, це ви отримали передачу від свого товариша по команді у футболі, і вам треба його зупинити, щоб м'яч не уйшов в аут, тобто за лінію поля. Дякую. Всім успіхів!